Чапа. Петушило. Захар Бабай, бля. Відповіді коштують ще дорожче. Оглянути майстерню в пошуках зачіпки. Це, коротше, ми йдемо по схемі отого сканера. Ми, типа, займаємося тим, що, я так розумію, хочемо вийти на самого главного, хто цю всю тему зробив, типа сканер наш. Падмуті. Винторез 10 патронов, блин. Вопрос. Чё так мало, дядя? Чё так мало патронов? Мне надо больше БК. Вау, what the fuck is this? Какие-то знаки, да? Що це таке, блядь? Пещерні люди написали, чи що? Коли починається в грі нездоровий звук, надо сохраняться, дядя. Десь маслинки насипаються. Ага. Це бандюки. Хорош. Хорош. Шо вы, дядина? Не, ну хлебушек это нормальная тема, я вам скажу. Бачите, блін, металобрухт, до нього підходиш, уже починає тупо фонить. Ближче подойдеш, буде ще більше, я так понял, да. Понеслась сразу же. Жорстка. Жорсткая фанилова. Шо ти, дя? Валік Барон. Тебе вже залутали, я так понял. А як він там ходить? Там же ж радіація, дядя ти. А, в нього какой-то комбез, не? Свиню йобнуло. Єба, що це таке? Що за шаровая молния, дядя? Я думав, може, знаєте, буду стоять, то воно мене не хапне. Воно мене хапнуло, кстати. Коли параша відкрита, по-любому що-то там може бути. Що надо сделать? Правильно, піти посмотреть. Блять. Нет, тут просто дырка. Лети, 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 лети. Ух ты, хорошо поджарили сраку. А мы сейчас бинтом, бинтом, я знаю, можно подлечиться. Хорош. Більше тра-та-та-та-та. Ну, нехай буде, пригодиться. Показати ключ-карту паяльнику. Полетели. Це, конечно, вообще імба якась. Це типу, що вони мають на увазі? Броня мене зносилась? Ну, трошки зносилась, да. Та нічого страшного. Таке буває, це ж гра. Що таке?
Та ну блін. І що тепер робити? Автомат в канаві втопив, хрін тепер дістану. Допоможеш мені, а?
Гаразд. Я його витягну.
Дякую, Сталкер.
Так, а де він у тебе в канаві застряг?
Оце ти чіткий! Неси її сюди.
Только ж, дядя, надо бутылочку водочки выпить от радиации теперь. Світ став такий яскравий, <laughs> коли випив водочки, да?
Братан, благодарка тобі.
Чи назис?
В зоні без ствола нікуди, сам знаєш.
Тримай. Та більше не губи.
Знаєш, нормальні люди на смітнику рідкість. Не солодко тобі тут буде.
Ну поможеш, биня? Чувака поганяла биня. Откуда він знає, де схрон цього типа? Нестора. Откуда? Щось я не поняв. Може він типа сказав там? Опа-на. Вот осмен.
Ріхтер?
Ай, чарівний, ніби променем сипаний, чи загадався, чи спить.
Ріхтер!
Ау!
А, музло
Скіфе?
Що ти тут робиш?
слухай.
<laughs> Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
У.
Ей, до краю не підходь. Ну хіба не прекрасно?
Угу, гори сміття. Побутового, людського. Хіба ні?
Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо, навіть самого себе.
Ти колись був у центрі зони?
Ні, не на станції, туди не потрапити.
А чому сталкерів так тягне на ЧАЕС?
Тому що станція – це центр. Вау! Сама суть зони! Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрали.
А саркофаг есть?
Проте бував в Прип'яті. І цього якраз на коло вистачить.
Що-що?
Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ніхіра його не запустили, але покружляло нас офігенно! Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіфе, ти колись втрачав те, що любиш. Що сталося? Добре. Що ти думаєш про зону?
Та поки нічого не думаю.
Так? Потрібен час, щоб її почути. Але озирнись і прислухайся. Зона сама тобі підкаже. Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною.
А вона працює? Там типа генератор поставили ми. Зоряна ясная.
Вийти, кохана, я працею зморена.
Можливо, зараз, Скіфе, тобі здається, що в зоні самий морок. Але я точно знаю, в Прип'яті завжди сонячно.
Хоть на хвилиночку в гай.
Ти ще побачиш інший бік зони.